Лаодикія. Це слово використовується кілька разів в Писанні, але найбільш відоме це слово в книзі Об'явлення, в якій Господь використовує цю церкву в Лаодикії як церкву, в якій він ілюструє історичний розвиток всієї церкви. Лаодикія – остання церква в перечні тих церков, які Господь використав як ілюстрацію і їхній стан як ортодоксію церкви. Перша церква – Ефес, далі Смирна, після цього період Пергаму, далі Фіатира, Сарди з'являється паралельно Фіатирі, Філадельфія з'являється паралельно і Фіатирі, і Сардам, Лаодикія з'являється паралельно всім трьом і являється четвертою, але вона же наслідок падіння і деградації. Лаодикія – це деградована Філадельфія. Якщо ми будемо ясно бачити це, ми зрозуміємо, чим зумовлений стан Лаодикії і як падіння Філадельфії утворило ще один вектор або ще одне русло історичного розвитку тіла Христового, церкви в кінці віку. Отже, Лаодикія – це Філадельфія, яка деградувала. Якщо ми прочитаємо опис Філадельфії, звернення Господа, це один із найпрекрасніших звернень, які містяться в Новому Заповіті. Це єдина церква, якій Господь не вимовив докори.
Це вражає, що він не знайшов їй догани. Він вказав їй на дещо, підбадьорив і наставив її, але не докорив. Це означає, що Філадельфія повністю задовольнила його серце. Вона по серцю його, і він має відраду в ній. Звичайно, вона не може бути такою ж солодкою і улюбленою, як Ефес, але якщо що-небудь може бути відновлене і відтворене, то Філадельфія – це вершина відновленої і піднятої, відродженої церкви, або церкви у відновленні і у відтворенні. І Господь говорить їй саме приємні слова. А Лаодикія, яка являється заключним епізодом і в історії, і в стані церкви, являється деградованою Філадельфією. Для того, щоб зрозуміти, що деградувало, необхідно побачити, чим володіла Філадельфія. І тоді це стане факторами, які, упустивши, приводять до Лаодикії. Ми прочитаємо третій розділ з 7 вірша. Віснику Філадельфії напиши: так говорить святий, істинний, той, хто має ключ Давида, той, хто відкриває, ніхто не закриє, і хто закриває, ніхто не відкриє. Я знаю діла твої. Ось я тримаю перед тобою відкриті двері. Це фактор відкриті двері. Відкриті двері, які тримає Господь, це двері входу в Філадельфію і двері входу Філадельфії в Царство Христа. Відкриті двері – це двері, які дають можливість їй увійти, але також відкриті двері – це двері, в які входить Христос, і вони не закриті для Нього. Вони відкриті Йому.
Я тримаю відкриті двері, які ніхто не може закрити, тому що ти маєш небагато сили. Ще один фактор – невелика сила. Мається на увазі структурована вагомість або масштабна велич, якою володіла Філадельфія. Вона мізерна на фоні величних захватуючих масштабів і Фіатири, і Сардів, а в кінцевому результаті Лаодикії. Він говорить, що ти маєш немало сили, небагато сили, щоб утримувати лінію мого серця. Але ти зберіг моє слово. Збереження слова – це фактор Філадельфії. Втрата слова і перехід від слова на що-небудь інше – це деградація. Тому першим і основним ключовим фактором, який потягнув за собою деградацію Філадельфії і відкрив шлях Лаодикії, це відхід від слова. Але треба зазначити, що це не відхід від слова в сторону єресі, а відхід від слова в сторону ускладнень і глибин, так званих глибин, що уводили від простоти і чистоти. Ми знаходимося в чистому слові. Всякий уклон від чистоти і простоти є деградацією. І тут необхідно зазначити, що всяка область, яка уходить від чистоти і простоти слова або сприйняття в чистоті і простоті, уноситься в деградацію і уноситься в темряву. Тут необхідно зазначити одну деталь. І першою цією деталлю буде фактор так званого богослів'я. Богослів'я – це продукт темряви або блуждань навпотемки по темряві тих, хто не в світлі.
Богослів'я – це сатанинський фактор, який дає щось взамін світла і взамін чистоти слова. Будь-яка форма богослів'я, причому не має значення, вона контроверсійна чи ліберальна, не має ніякого значення. Фактор уходу від слова до богослів'я – це фактор блуждань по темряві, це продукт виготовлення світла для тих, хто безперервно блуждає в потемках і не має світла істини, не має світла слова. Філадельфія зберегла слово, це означає, що вона зберегла світло. Філадельфія в світлі, в світлі істини. Все, що втратило істину, являється деградацією відходу від слова і штучно придуманих методів, щоб підперти ті структури, які створюються темінню або в темних областях помутнілого плотського розуму. Для цього і потрібне богослів'я. Людина, яка знаходиться в помутнінні і в темряві, але намагається проповідувати Біблію, продукує темінь богослів'я з усіма термінами і, скажімо так, структурами, в які вміщає своє помутніння. Філадельфія являється церквою в істині. Істина протилежна богослів'ю. Богослів'я противне істині. Будь-якого напрямку, яким би не було богослів'я, і наскільки воно не було би приближене до істини Слова Божого, це продукт сатанинського ремесла. Він домішує в цей продукт свою темінь і породжує терміни, породжує богослів'я. Їх необхідно породжувати, тому що немає світла. Отже, кожен, хто пропонує яку-небудь теорію богослів'я, являється обманутим і обманює, маніпулюючи в темряві темінню.
А що і Філадельфія? Зберегла слово. І як тільки Філадельфія відкотилася від чистоти і простоти слова, вона втратила світло і почала деградувати. Отже, перший фактор деградації, який веде до Лаодикії, це ухід від чистоти і простоти в слові. І апостол Павло в 11 розділі другого післання до Коринтян, турбуючись про це, писав: «Я хвилююсь про вас, щоби сатана не перехитрував вас, і як він зробив це з Євою, і щоб ви, будучи ведені ним або обмануті ним, не ухилилися від простоти і чистоти». 2 Коринфянам 11 розділ 1-4. Тож, всякий раз, коли є відступ від чистоти і простоти, іде деградація. Далі він говорить: ти не відрікся від мого імені. Це другий фактор. Другий фактор, на який Господь робить акцент, це ім'я Христа. Яка б невинність не змусила окреслити щось іншим іменем, крім імені Христа, це деградація. Лаодикія в невинності своїй, на перший погляд, назвала те, чим є, так званим відтворенням, але це не ім'я Христа. Лаодикія назвала русло, в якому знаходилося, живим потоком, але це потік, не Христос. І так далі. І що би ми чого ми б не торкнулися, ми виявимо, що усе це було придумано натомість, деградувавши від центру, щоби ствердно говорити тільки Христос. Ніщо не повинно бути окреслене, ніщо не має права бути окресленим, і ніщо не має права бути в положенні протидії кому би то не було, незалежно від того, ким вони є і в якому стані знаходяться. Фактор виокремлення і фактор протидії – деградація. І перш ніж Філадельфія впала, вона почала ухилятися в сторону від імені Христа і створювати, скажімо так, русла розуміння слова з різними трактуваннями складних місць. І як тільки почався цей процес, Філадельфія рухнула. Бо будь-які складні трактування не являються, не можуть бути подолані зусиллями суперечок чи зусиллями переконань. Тільки сяйво світла і тільки Христос. І якщо би Христос був центром, ці війни ніколи би не почалися, а в кінцевому результаті ці війни не привели би до такої глибокої деградації. Таким чином, ім'я Христа – це центр. І якщо ми зберігаємо ім'я Христа як єдине, що ми призиваємо, кого ми призиваємо, і єдине, що ми окреслюємо як центр нашої віри, ми не створюємо деградованої Лаодикії. Ми можемо запитати віруючого: ти віруєш в Христа? Так. Давай помолимося з тобою до Нього, щоб окреслити твою віру і мою. Якщо в цій молитві Христос являється центром для цієї людини, і вона іскренно кличе до Нього, це єдина основа, щоб признати цю людину братом і прийняти його, незалежно від переконань. Але якщо для того, щоб бути прийнятим, треба навчитися практикам і практикувати те, що практикує дана група, це не церква. Це деградація і це уклон. Таким чином, Христос зміщається з центру, а натомість з'являються практики, які його заміняють. І якою б не була щирість побуджень і чистота мотивації, вона усуває Господа із центру. І тому Філадельфія ухилилася, так як не витримала лінії імені Господа. І далі. Ось я заставлю тих, що синагога сатани, тих, хто називає себе юдеями, а вони не юдеї, вони брешуть. Я зроблю так, що вони прийдуть і падуть перед твоїми ногами і пізнають, що я полюбив тебе.
Це пророцтво ще не збулося, але воно обов'язково збудеться. Я полюбив тебе. І спочатку я сказав, що це улюблена церква Христа, яку він не докоряє. Більше того, він говорить, що всі вони признають тебе, і я зроблю так, що це буде. Яка ніжна турбота і яка бережність, щоби те, що є любе Господу, не було занехаяне, а було в положенні признання в той час, коли прийде і збудеться це пророцтво. Але це ще не все. Він продовжує ще дещо говорити відносно неї, що робить Філадельфію улюбленою. Так як ти зберіг слово мого терпіння. Це ще одна характеристика Філадельфії. І як тільки слово терпіння Христа терпить пошкодження, відбувається деградація. Як тільки слово терпіння ми ухиляємося або перестаємо зберігати слово терпіння Господа, ми втрачаємо Його присутність і втрачаємо Його близькість. І починається деградація. Що означає слово терпіння? Це означає, що у вирі всіх атак, як релігійного, так і сатанинського політичного світу, які чинять тиск на Христа і які хочуть причинити хулу на нього, і які хочуть зневажити Його ім'я, і які хочуть, щоб Його ім'я було в презирстві, щоб воно було забуте, щоб воно було не в центрі, щоб воно не було в пошані, в повазі. Нести слово терпіння значить утверджувати знову і знову: ніщо, тільки Христос. Ніхто, тільки Христос. І на кожному місці всім, що би хто не пропонував, і яку силу не приміняв би, або які методи, щоб заткнути рот Філадельфії, вона знову і знову проголошує: ніщо і ніхто, тільки Христос. І що би не придумував сатана, і як би не цькував своїх адептів, щоб він атакував її, слово терпіння Філадельфії залишається вірним.
Чому? Тому що в цьому світі він був також гонимий. Тепер ми, несучи його ім'я, можемо піддаватися злослів'ю, нападкам, зневазі, але слово терпіння в наших серцях радує серце Господа, і Він говорить: ти зберіг слово терпіння мого. Це слово терпіння, яке ми повинні зберегти і перенести все, що може бути перешкодою чи спокусою, ухилитися і утвердити знову і знову. Ніщо, тільки Христос. І це збереження, після чого Він говорить: так як ти зберіг, то я збережу тебе від часу випробування, який повинен прийти на всю заселену землю, щоб випробувати мешканців землі. І за збереження слова терпіння Господь обіцяє не залишити на час випробування. Це період великої скорботи, і Він обіцяє не залишити. І далі утверджує статус Філадельфії і ким вона буде. Той, хто перемагає, я зроблю його стовпом у храмі Бога мого, і він вже ні в якому випадку не вийде ззовні. І я напишу на ньому ім'я мого Бога і ім'я міста мого Бога, Нового Єрусалиму, який сходить з неба від мого Бога, і моє нове ім'я. Всі ці надписи будуть на Філадельфії. Господь обіцяє написати. Тож, хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. Підсумовуючи, ми знаходимо три ключових позиції. Якщо вони утвердяться і будуть стояти непорушно, Філадельфія не рухне. Це перше і головне. Ти зберіг слово моє. Ти не відрікся від імені мого. І ти зберіг слово мого терпіння. Ці три речі роблять Філадельфію Філадельфією. І як тільки це спадає, деградуючи, утворюється Лаодикія.
Але, напевно, відносно її стану і результату цієї деградації необхідно говорити окремо. А підсумовуючи, є тільки призив, який Господь говорить. Призив в тому, щоби зберегти і не відхилитися, і не відступити. І він обіцяє дві речі. Перше, вони прийдуть і поклоняться до твоїх ніг. Це пророцтво і обіцянка Господа. І друге, я збережу тебе від години випробування, і цей період ти проведеш зі мною, а в іншому місці, для іншої цілі. По секрету скажу, на бенкеті, в той час, коли на землі буде відбуватися те, на що заслуговують ті, хто залишиться. Тож, вірність Філадельфії радує серце Господа, а вірність кожного із нас сумарно і є вірність Філадельфії. Будемо бережні до його серця і до його цілі, і до його задуму, щоб він отримав все, що бажає, і щоб Філадельфія, маючи малу силу, порадувала його серце і утвердила його вище всього. Тобі слава, Господь, за те, що ти даєш нам істину Слова Твого. Амінь.